Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті можна побачити, яка ж жінка буде подобатися йому на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині душі шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет? Але нікому про це не кажіть, це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його карту в програмі Джотіш, подивитись, де стоїть його Венера і, звичайно ж, подивитися це відео до кінця. І так, погнали? Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що ж насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо своє серце не тому, хто здатен його зберегти? Розказую. У ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання, це уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як партнерку. І саме положення Венери показує, що для нього є ось ця ось ідеальна жінка, що його надихає і якою буде його поведінка в стосунках. І сьогодні ми говоримо з тобою про найзагадковішу, найнебезпечнішу Венеру. Це єдиний знак, де Венера може бути доволі жорстка. Це саме сексуальна Венера. Коли у чоловіка вона в такому положенні, це справжній вогонь. Якщо там ще є десь на неї вплив Марса чи Раху, дівчата, тримайтеся. Я думаю, ви здогадались, про яку Венеру ми будемо сьогодні говорити. І так, так, ми говоримо про Венеру в знаці Скорпіон. Коли Венера потрапляє в знак Скорпіона, а сам по собі Скорпіон – це водний, емоційний і дуже глибокий знак, і управляється Скорпіон ось цим ось вогняним Марсом, ми отримаємо дуже магнетичне, інтенсивне, але водночас складне поєднання. Насправді Скорпіон – це знак трансформації, таємниць та всього підсвідомого. Це єдиний знак, де любов стає одержимістю, бажання – одержанням контролю, а стосунки – випробуванням на витривалість. Коли Венера потрапляє сюди, вона втрачає легкість. Вона вже не про побачення, романтику і квіти. Ні. Ця Венера про внутрішній злам і про все або нічого.
Яка ж жінка подобається чоловікові з Венерою в Скорпіоні? Ну, по-перше, така Венера шукає не просто любов. Вона шукає трансформацію через стосунки. Це чоловік, якому потрібна глибина, інтрига, пристрасть, тому що все поверхневе або легке його не зачепить. Його приваблює жінка, яка інтуїтивна. Це має бути містична жінка та емоційно дуже сильна. Та, що має секрет або внутрішню глибину. І жінка обов'язково має мати загадковість. Це вірна, але не банальна, цікава жінка і навіть така трошки небезпечна, з внутрішнім вогнем. Сексуальна, але не вульгарна. Це жінка, яка вміє тримати дистанцію або бути трохи недоступною, яка не боїться глибини його душі, його ось цих ось темних сторін. Цей чоловік може бути доволі ревнивим, підозрілим, емоційно складним, тому йому потрібна жінка, яка не розчиниться в ньому, не втратить себе і не стане проти нього. Тому чоловік з такою Венерою, він може насправді боятися любові, бо ось ця любов для нього – це зона небезпеки. Такі чоловіки, вони притягуються до фатальних жінок, таких, що пробуджують в ньому одночасно і страх, і бажання. Ці чоловіки, вони можуть обирати жінок, які емоційно недоступні, або вон, тому що вони бояться по-справжньому відкритися. Іноді це чоловіки, які люблять біль, емоційну напругу та драми. Не тому, що вони хочуть цього свідомо, а тому, що людина пам'ятає досвід глибоких душевних ран, можливо, з минулих життів. Насправді, Венера в Скорпіоні – це доволі часто кармічна Венера. Вона може говорити про незавершені любовні історії з минулих втілень, травми, які пов'язані з жінками або, або якісь стосунки. Так? І це може бути надмірне прив'язування або ж страх втрати. Тому, насправді, такі чоловіки, вони притягують жінок, які стають для них викладачами, викладачами душі. Тих, хто прийшов не просто бути поруч, а вчити, ламати, відновлювати і відкривати серце заново. Чоловік із такою Венерою, він дуже часто має страх зради, навіть якщо цієї зради не було. Він боїться втрати контролю. Такі чоловіки доволі часто маніпулюють, вони якби тестують свою партнерку. Ці чоловіки можуть затягувати в токсичні стосунки, бо його душа, вона хоче переродження через біль.
Але насправді, якщо така пара проходить свої уроки, вона стає дуже вірною, глибокою та трансформаційною парою. І так, як же підкорити чоловіка, в якого Венера в знаці Марса? Бути глибокою, не боятися говорити про душу, смерть та переродження та інше життя. Не відкриватися повністю одразу. Він має тебе вивчати та розкривати поступово, зберігати магію. Його не приваблює буденність або звичність. Не бути залежною. Він поважає силу. Головне – бути щирою у всьому, навіть в своїй тіні та в своїх темних сторонах. Тримати власні кордони, не розчинятися в ньому повністю. Це вчить його поваги. Показати йому, що ти не боїшся ось цієї темряви. Тоді він буде довіряти. Не грати на ревнощах. Йому насправді так болить достатньо. Дати йому шанс. Такий чоловік, він глибокий, але він дуже-дуже повільно відкривається. Які ж жінки не підходять такому чоловікові? Це ті жінки, які надто легковажні або живуть на поверхні. Ті, які не хочуть глибоких розмов і глибокого емоційного зв'язку. Це жінки, які грають у любов не лише розумом, а серцем і тілом. Насправді, такий чоловік відчуває фальш одразу. Якщо ти хочеш завоювати такого чоловіка, треба бути справжньою, живою, глибокою і насправді трошки фатальною. Які ж складнощі можуть бути у стосунках з таким чоловіком? Він може провокувати жінку на ревнощі, щоб перевірити її почуття. Він може мовчати, він може закриватися, ховатися в собі, коли йому боляче. Він може випробовувати терпіння. Він може бути холодний або занадто пристрасний. Бути надто власним, бо його любов – це як вогонь. Вона обіймає і спалює водночас. Які ж поради для тебе, якщо в твого чоловіка Венера в знаці Марса? Тут головне – це не втратити себе, тому що така Венера, вона здатна знищити все старе в тобі, щоб створити тебе нову. Це любов, яка спалює дотла або відроджує вогнем, як фенікс. І насправді ти сама обираєш, що з цього буде. Чоловік з Венерою в Скорпіоні – це чоловік не для легкого роману, це треба розуміти. Його душа шукає глибини, злиття, правди, навіть якщо це боляче.
Така Венера – це випробування і благословення водночас. Це не романтика заради романтики, це глибина, через яку можна пізнати себе. І якщо ти відчуваєш, що готова, то тоді стосунки з таким чоловіком стануть однією з найсильніших трансформацій у твоєму житті. На цьому все. Ми поговорили про положення Венери в знаці Марса, в знаці Скорпіон. Тому пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка, знайомого, чи, можливо, обранця свого. Можливо, в когось теж Венера в Скорпіоні. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою. І, звичайно ж, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!